Вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже цікава та актуальна тема. Чому чоловіки ненавидять жінок та інших чоловіків, чоловіків і що з цим робити? Ви помітили, що чоловіки ненависно говорять, пишуть про дівчат і жінок, а також про інших чоловіків. Набридло читати та слухати це, та я помітила проблему і хочу про це поговорити, бо проблема велика насправді. Явище, звісно, неприємне, питання ненависті складне та багатогранне, впливають на ставлення людей один до одного соціальні, психологічні та культурні чинники, і є три основні причини такої ненависті. Перша причина – гендерні ролі та стереотипи, особливо в емоційному плані. Начебто чоловіки не можуть бути емоційними і вразливими. Ще з дитинства вчать хлопчиків бути сильними, не рюмсати, бо це слабкість. Потім не можуть проявити почуттів любові, проблеми у відносинах. Тому багатьом чоловікам здається, що проявлення ненависті – це проявлення сили, незалежності та правильна поведінка. А коли жінки та деякі чоловіки говорять про характеристики справжнього чоловіка, це дратує, чоловіки бачать в цьому загрозу. Кращий захист – це напад. Можна зрозуміти, друга причина – сексуальна конкуренція. Саме вона викликає ворожість. Чоловіки можуть відчувати заздрість або злість на інших чоловіків, які сприймаються як конкуренти в тих аспектах, що пов'язані з увагою жінок. Заздрять та ненавидять чоловіки інших, більш успішних чоловіків з високим соціальним статусом. Тому формуються ворожі відносини, де конкуренція замість підтримки стає головним мотивом. Третя причина – культурна норма, яка тренує чоловіків виявляти агресію замість того, щоб відкрито висловлювати свої почуття. Часто чоловіки замикаються в своїх переживаннях, що може спричинити емоційне напруження і деструктивні реакції. Що з цим робити? Бо це реально проблема масштабна. Проблема не тільки в соціумі, а у сім'ях. Сумно, що в Україні також існує ця проблема.
Хоча Україна – це та країна, яка проявляє мужність, мужність і має бути прикладом для інших країн. Перш за все, важливо почати з відкритого діалогу. Чоловіки повинні мати можливість говорити про свої емоції без страху та осуду. Жіночки, дівчата, матері, нормально ставтеся до проявлення емоцій у чоловіків. Дуже вас прошу. Так, це також люди з душею, почуттями, не роботи. Психологічна підтримка, групи самодопомоги та терапія можуть стати тими інструментами в вирішенні питання. Варто заохочувати до партнерства та співпраці між чоловіками та жінками. Це змінить структуру відносин і сприятиме появі більш здорових комунікаційних моделей. Хоча є співпраця на війні, чи не так? Чоловіки воюють пліч-опліч з жінками. Та це знову змуш... змішують з брудом, певно, через ту ж конкуренцію. Освіта та підвищення обізнаності про проблеми гендерної нерівності можуть посприяти розвитку емпатії між чоловіками та жінками, що у свою чергу зменшить негативні стереотипи та ворожість. Ненависть між, між чоловіками та жінками, а також серед самих чоловіків, є результатом багатьох факторів. Ключем для розв'язання цієї проблеми є відвертість, розуміння та готовність змінюватися, працювати над собою, над вдосконаленням себе. Нам точно не допоможуть зло і ненависть, яких і так багато в світі. Давайте будемо першими та покажемо відвертість, вміння любити та прагнення до розвитку, в тому числі до духовного розвитку. Дякую за увагу. Буду рада підписник, вашим підпискам, лайкам. Всього найкращого.